Сьогоднішня історія, думаю, вбереже нас, звісно, якщо її добре собі усвідомимо, від багатьох розчарувань. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрості пустелі». Welcome! Колись Аба Макарій відвідав Абу Антонія і там балакав з ним, розмовляв про різні важливі речі, і коли повернувся до монастиря, то назустріч йому вийшли брати. Ну і розпитувалися в нього про те, що він там розмовляв з Абою Антонієм. І старець, між іншим, говорить, що я сказав Абі Антонію, що в нас немає щоденної Євхаристії. Брати запитали щось там наступне і так далі, і так далі. От, і Аба вже відповідав на інші речі, натомість до теми Євхаристії брати чомусь не повернулися. Тобто не запитували, що Аба на то сказав. Аба Антоній мається на увазі. І при цій історії уточняється, що серед монахів був такий звичай, що коли ти щось сказав, а інша людина не підтримала цієї розмови, тобто не задала якогось відповідного запитання, то це означало, що не варто продовжувати цю тему. Інакше було би так, що брати просто розводять балаканину. Думаю, цю історію варто було би переказувати дослівно. Я намагався це зробити. Можливо, кілька слів використав таких, які були, відходили від оригіналу. Однак, чому ця історія така корисна, на мою думку особисто? Тому що дуже цікавий цей рецепт, як уникнути балаканини. По-перше, важливо собі усвідомити, що всяка просто така безглузда балаканина, вона просто веде до якихось образ інших людей, до суперечок, до непорозумінь і тому подібне. Тому варто її уникати навіть нам, які не являємося великими там монахами і ісихастами. Однак, зверніть увагу, що буває так, що я переконаний, що ця річ надзвичайно важлива, а інші люди не підтримують цієї моєї розмови, не сприймають це як щось важливе і просто цього не розвивають. А я далі, далі намагаюся якось свою думку пропхати в маси. І погодьтеся, це також дуже часто закінчується образами, непорозуміннями, сварками І так далі. Тому, дорогі, сьогодні заохочую вас спробувати принаймні на якийсь термін свого життя от запланувати собі і дотримуватися цього правила. Якщо я говорю якусь річ, а інша людина не підтримує розмови, тобто не запитується ширше про ті чи інші речі, не буду їй нав'язувати своєї думки. Переконаний, ми зауважимо, як змінюються наші відносини з іншими людьми, наскільки спокійніше моє серце і наскільки мені справді легше бути просто серед інших людей. Дорогі, обов'язково дайте знати, як пройшов ваш експеримент. Тим часом я дякую, хай Бог благословить вам в цьому змаганні. Надіюся, ви активно ділитеся цими відео, запрошуєте інших людей, щоб вони також підписувались на наш канал, переглядали наші відео і також запевняю вас, що завжди дуже адекватно і обережно відносимося до ваших побажань. Тому чекаємо на нову зустріч, в якій би формі вона не відбувалася. Па!